ArtiTap – це новий веб три проект, який додали в Telegram і у якого є своя ціль, своя місія. Вони хочуть зробити ARTIFUS соціальну мережу у веб три. І, по суті, це буде перша соціальна мережа. Наскільки в них це вийде все вдало, велике питання. Але те, що на сьогодні з'явився проєкт в ніші соціалок, це дуже круто, тому що нормальних нових соціалок не виходило вже дуже і дуже е, давно. Подивимося, що з цього вийде, і давайте коротенько пробіжимося по цьому проєкту.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. А перше, що кидається в глаза по ARTIFUS, це те, що вони самі зазначають, що це їхня перша тапалка в екосистемі Телеграму. А, і наскільки я розумію, вони роблять на цьому великий акцент, тому що це а, перша тапалка і перша можливість заробити токени ARTIFUS. І, скоріш за все, в подальшому будуть або ще якісь активності, або ще якісь а, інші напрямки тапалок, які також будуть видавати їхній токен. А, і це все буде потім об'єднуватись на ваших гаманцях. А, вони пишуть, що вони хочуть створити сучасне веб три, інструментальне, технологічне соціальне середовище, де кожен зможе, типу, монетизувати свої навики, свої вміння вести соціальні мережі. Ну, типу, тут іде натяк на те, що якщо ви блогери, медійні обличчя, то для вас це буде крутою можливістю для монетизації. Ну, дивлячись на те, наскільки ці ніші сильно зайняті, є сумніви в цьому напрямку. Типу, є приклади і стрімінгових платформ, і різних месенджерів, які купували велику кількість блогерів, але, ну, щоб ті е, полишали, наприклад, Twitch і переходили до них, переводячи свою аудиторію. Але, як показує практика, як тільки рекламний контракт завершується, стрімер йде від тіля, аудиторія також, також йде від тіля, тому що вона прийшла тільки заради стрімера, і платформи нічого, по суті, не а, додавши собі по C A, просто програють. Як буде в них і як це буде вистроєно, ми зможемо побачити, якщо проєкт доживе, звісно ж таки. А зараз а, прочитаю вам roadmap їхню. А, вона достатньо детальна і достатньо велика. А, так, альфа, потім бета-версія. А, це вже з самої соціалки з ІІ помічником в чаті. А, до речі, потрібно буде погуглити цю соціалку, я ще цього не робив. Аутентифікація ARTIFUS web три, вбудоване рішення гаманця ARTIFUS, адаптація під різні пристрої, покращення тексту з, за допомогою A I, перевод тексту за допомогою A I, бистрі відповіді за допомогою A I, вбудовані пожертви для блогерів, ну, типу а-ля донати, розробка гри, так, колаборація з стратегічними партнерами, підключення Stars рейтингів в грі, тут звернення до мажору, запуск, так, оці пункти це те, що вже додано, а далі те, що ще не додано. За, запуск направлення ARTIFUS Play, додавання стратегічних партнерів в каталог ARTIFUS Play, відбір п'ятдесят тисяч альфа-тестерів на ARTIFUS, випуск ArtiTap N F T, випуск токену Arti і P R T S токену, тобто буде два токена від них з різним назначенням, вибір біржі для премаркету і список завдань для того, щоб отримати airdrop. Це те, що стосується їхньої дорожньої карти. Все максимально детально, як на мене, написано, дуже зручно, це все можна прямо читати в додаткові, в них там прям окрема вкладка є, де ти можеш зайти і це все переглянути. Тож, зі своєї сторони, раджу ознайомитись з проєктом і зробити для себе рішення. Я для себе зробив, я його фармлю. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте?
Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.